Бої із загарбниками тривають. За тиждень в зоні бойових дій відбулося майже три сотні зіткнень Зе Се У із російською армією. Найскладніша ситуація залишається на Донецькому напрямку, заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Окупанти ведуть постійні наступальні дії, однак наші військові відбивають усі атаки. Також загарбники, відступивши з правого берега Херсона, намагаються закріпитися на лівобережжі і звідти обстрілюють обласний центр.
Після відведення угрупування військ з окупованих територій Херсонської області на правому березі ріки Дніпро ворог готується до оборони вздовж всієї лінії зіткнення. На Херсонщині путінська армія укріплює нові рубежі оборони та здійснює обстріли населених пунктів і наших позицій на правому березі Дніпра.
За останні сім днів наші військові уразили два десятки рашистських складів з боєприпасами, п'ятнадцять пунктів управління та знищили десять підрозділів артилерії.
Цього тижня в районі населеного пункту Стариця Вовчанського району Харківської області нашими воїнами припинено спробу проникнення диверсійно-розвідувальної групи противника вглиб території нашої країни з території Російської Федерації. На відміну від вбитих диверсантів, поранені доведуть до своїх колег про марність подібних витівок, вилазок на нашу територію. Завдяки вмілим діям Сил оборони України на Лиманському напрямку вдалося змусити противника відмовитись від наступальних дій в районах населених пунктів Білогорівка, Верхньокам'янське та Спірне.
Останнім часом росіяни почали говорити про те, що для перемоги потрібно збільшити чисельність армії до п'яти мільйонів осіб. В Генштабі кажуть, незабаром Кремль може оголосити загальну мобілізацію.
За оцінками окремих офіцерів Збройних сил Російської Федерації, останнє може означати проведення в Російській Федерації найближчим часом чергової хвилі мобілізації та запровадження в країні воєнного стану.
Окупанти продовжують гатити по прикордонню із Росією, зокрема по Сумщині та Чернігівщині. Та ознак ймовірного повторного наступу немає.
Щодня прикордоння українських деокупованих областей піддається терористичним обстрілам. Вогонь ворог веде здебільшого з мінометів та гаубиць, водночас почастішали обстріли із реактивних систем залпового вогню і на більшу глибину. Щодня ворог від десяти до двадцяти разів обстрілює українське прикордоння. З початку листопада нами зафіксовано вже понад сто дев'яносто обстрілів цих територій, в тому числі сорок по позиціях прикордонників.
На території Білорусі наразі знаходиться дев'ять тисяч російських солдат із двомастами п'ятдесятьма одиницями техніки. За даними Генштабу, близько п'ятнадцяти тисяч білорусів готові приєднатися до окупантів та піти на війну з Україною. Однак наразі хвилюватися не варто, ознак ймовірного наступу поки що немає. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини. тридцять третій канал.